Жовтень 2022-го, 8 місяців від початку повномасштабного вторгнення. Більша частина Запорізької області знаходиться під тимчасовою окупацією росіян. Запоріжжя залишається вільним, проте стає прифронтовим. Російські військові все частіше обстрілюють місто з захоплених територій. Восени вони починають обстрілювати багатоповерхівки. Вночі, коли люди мирно сплять у своїх будинках. Станом на січень 2024-го у Запоріжжі 12 постраждалих від російських ракет багатоповерхівок. Ще десятки з вибитими вікнами й іншими пошкодженнями. Ще наприкінці 2022-го представники міської влади почали казати про те, що відбудова житла буде. Однак на початок 2024 року процес реконструкції не завершено. Станом на 31 грудня мали закінчити будинок на Зестафонській 10, однак роботи ще в процесі. А от доля будинку, що стоїть поруч, досі невідома.
Сьогодні рівно 9 місяців, як сталася трагедія на нашому будинку.
Проживати в таких умовах неможливо. Місцева влада не робить нічого вже 9 місяців.
Окрім того, є й значні проблеми з комунікацією між владою і мешканцями будинків. Ми дослідили ці процеси загалом і на прикладі кількох будинків розкажемо, як просувається відбудова, які є нюанси з забудовниками і загальну картину досвіду міста.
Тут все залежить від об'єкту, який був пошкоджений. Якщо мова йде у нас про приватні об'єкти, будинки, садиби, дачі, котеджі, то алгоритм щодо їх відновлення, він, в принципі, передбачений у законодавстві. Якщо таке житло було пошкоджене, то особа може отримати грошову компенсацію на ремонт. Якщо ж воно було знищене, то відповідно власник може або отримати кошти на відновлення, або житловий сертифікат, який дасть змогу йому придбати житло нове або на вторинному ринку. Якщо ми говоримо про багатоквартирні будинки, то визначеного алгоритму для їх відбудови немає. Він може відрізнятися від об'єкту до об'єкту. Визначальними факторами для прийняття рішення органу місцевого самоврядування або військовою адміністрацією населеного пункту щодо відновлення того чи іншого будинку є, по-перше, можливість такого відновлення шляхом поточного або капітального ремонту, а також економічна доцільність такого відновлення. І ключовим в цьому випадку є етап проведення обстеження і фіксації пошкоджень. Відповідно, орган місцевого самоврядування або військова адміністрація населеного пункту, вони утворюють спеціальну комісію. Ця комісія проводить обстеження об'єкту і за його результатами складає акт, в якому вказується ступінь пошкоджень, а також висновок щодо того, чи можна виконати поточний ремонт у разі, якщо були незначні пошкодження, капітальний ремонт у разі, якщо, наприклад, були пошкоджені несучі конструкції або комунікаційні мережі, або взагалі демонтаж об'єкту у випадку, якщо є, наприклад, загроза повторного обвалу.
І от саме на базі таких висновків має ґрунтуватися рішення органу місцевого самоврядування про відновлення чи, наприклад, демонтаж будівлі, а не якщо ми враховуємо якісь спори мешканців щодо видів компенсації, які вони хочуть отримати в майбутньому.
Жовтень 2023-го. Річниця з дня обстрілу кількох багатоквартирних будинків. Вулиця Зестафонська зберегла свідчення воєнних злочинів російської армії в Україні. Кількома днями раніше росіяни завдали удару й по центру міста, влучивши в історичний будинок по проспекту Соборному, 151. Ремонт багатоповерхівки по Соборному просувається, як і будинку по Зестафонській, 10. Водночас будинок по Зестафонській, 8 через понад рік не змінився. Завищені ціни, скасовані закупівлі, відсутність забудовника і недоступна інформація – про це розкажемо далі.
Мене звати Анна, я мешканка четвертого під'їзду. Наша квартира знаходиться на восьмому поверсі, в вцілілій частині будинку, та що встояла в четвертому під'їзді. Ми недавно проживали в цьому будинку. Сусідів дуже не знали. На момент прильоту знаходився в квартирі тільки чоловік. На момент прильоту він був в ванній кімнаті, тому він залишився цілий, неушкоджений. Як всі, звичайно, люди, він виглядав віконечко, тому що були перші прильоти в приватний сектор, але в останній момент перед самим вибухом він зайшов в ванну кімнату, що, в принципі, зберегло йому життя. Звертались неодноразово до місцевої влади, особливо до, ну, в частності, так, до Дніпровської райадміністрації, щоб якимось чином загородили доступ до залишків четвертого під'їзду. Так як це небезпечно, лазять діти, вже не один ролик було знято з цього приводу, що діти на даху витягують речі з вцілілі, там люди, багато хто не має змоги вивезти речі, їх просто банально немає куди вивезти. Ну, а інші люди цим користуються.
Найбільше постраждала дев'ятиповерхівка у спальному районі на правому березі Дніпра по вулиці Зестафонська, 8. Нагадаємо, прильот стався вночі, коли сім'ї спали. Квартири від першого до сьомого поверху провалилися вниз разом з мешканцями. 19 людей загинуло. За рік тут майже нічого не змінилося. Прибрали сміття, забили фанерами деякі вікна і встановили залізні та дерев'яні опори. Біля зруйнованого під'їзду немає паркану й досі валяється брухт від обгорілого авто. В менш постраждалих під'їздах все ще живуть люди, які не мають інших варіантів.
Думка мешканців нашого будинку розділилася на дві думки. Так? Мешканці першого, другого під'їзду переважно та частково третього, четвертого хочуть все-таки відбудову з різних причин, тому, звісно, вони за капітальний ремонт. Але більшість мешканців третього та четвертого під'їзду відмовляють, ну, не хочуть капітального ремонту.
Певний вид компенсації, він прив'язаний до виду житла і до його стану. Наприклад, при пошкодженні як квартири у багатоквартирному будинку, так і приватного будинку власник може отримати грошову компенсацію на проведення ремонту або компенсацію за вже проведений ремонт. Якщо ж мова йде про приватний будинок, котедж або інше житло приватне, і якщо воно було знищене, то особа може претендувати або на житловий сертифікат, або на отримання коштів для самостійної відбудови. Відповідно, компенсація для власників знищених квартир або житлових приміщень в багатоквартирних будинках, вона обмежується виключно житловими сертифікатами і змінена за бажанням власника такого житла не може бути.
Третій під'їзд взагалі не розбирають. Тобто одна стіна, несуча стіна, та що межує з четвертим під'їздом, її тільки демонтують. <clears throat> Яким чином це буде можливо зробити, я взагалі не уявляю. А третій під'їзд залишається от в такому вигляді. В принципі, не законсервований вже другу зиму належним чином. Що там і як можна врятувати, я не розумію, чесно. Ми всі бачимо котлован, який утворився після вибуху. В апріорі там не може залишитися цілим фундамент. По фундаменту експертизи, експертної оцінки і звіту немає. Є висновки, є рекомендації, що з цим робити, але самої експертизи немає. Згідно норм будівельних, якщо фундамент має пошкодження, на його місце не можна нічого встановлювати, не можна його там стягнути, <laughs> якось златати, вибачте, навантаження 9 поверхів буде. Тому в цілях безпеки, звісно, ми проти.
За словами мешканців, хоча реальних дій немає, але гроші все ж на будинок виділили коштом держбюджету. Перш за все оплатили проект відбудови, проектні роботи та здійснення авторського нагляду по об'єкту. Він коштував майже 5 мільйонів гривень. Однак трохи пізніше, у червні 2023-го, замовник визначився, що треба виділити ще грошей на додаткові проектні роботи на понад 3 мільйони гривень. Обидва замовлення виграла фірма «Анстройпроєкт». Другий раз закупівлю не проводили, а підписали пряму угоду. Ми запитали у Запорізької міської ради результати оцінки будівлі та проект відбудови. Натомість отримали лише акти та технічне завдання на оцінку. Самої ж оцінки, крім згаданої техзавдань попередньої візуальної оцінки, ми так і не дочекалися.
У нас є сумніви про те, що експертиза пройдена чесним та ну, нормальним шляхом. Тобто Вид будівництва згідно норм, згідно ДБНу не відповідає. Тобто це не може бути капітальний ремонт через те, що в капітальному ремонті не можна зводити несучі конструкції. Тобто в даному випадку зводиться цілий четвертий під'їзд та несуча стіна третього під'їзду. Тобто це як мінімум має бути реконструкція.
Після цього міська влада взялася за тендери із відновлення. Схоже, на той момент міські можновладці вирішили відновлювати постраждалі будинки разом. Відтак оголосили тендери на цей та інші чотири пошкоджені росіянами будинки. Згодом тендери скасували. Причина – завищені ціни на будівельні матеріали. У роз'ясненні зазначено, що Державне агентство відновлення рекомендувало здійснити додатковий аналіз цін на будівельні матеріали заради максимальної економії бюджетних коштів. Ціни попередньо проаналізували і з'ясувалося, що їх завищили щонайменше на 11%. По Зестафонській 8 це перевищення не вказали. Початково на відновлення будинку по Зестафонській 8 виділили 274,3 мільйона гривень. Наприкінці вересня 2023-го закупівлю оголосили повторно, знизивши ціну на 33%. Однак закупівлю ще раз скасували. У цей раз не подався жоден з учасників. Тепер тендер мають оголосити знов.
Я не розумію, вже не один тендер відмінявся по нашому будинку через суми, які були завищені, так, які оголошували в новинах. Останні два тендери відмінили взагалі, ну, я не знаю, з яких причин. Заключається договір на одну суму, а потім до погодами закривається ще не один мільйон. Так само було на проєктування по нашому будинку. Спочатку провели тендер на 5 мільйонів, потім ще на 2 там, чи на 3. Я вже говорила не в одному інтерв'ю, що індивідуально до будинку ніхто не підходив. Навіть заклали демонтаж неіснуючих елементів, тобто вікон, дверей і тому подібне. І говорять, що актами вони можуть потім не закрити ці роботи. Я вважала, що зроблять робочий проєкт там на два під'їзди, на три під'їзди, а нам ну, просто автоматично вже будуть видавати сертифікати. Ну, я навіть подумати не могла. Даємо згоду на те, що вони будуть використовувати несучі конструкції третього та четвертого під'їзду. Ми ж такі: а що це за згода, для чого вона? А вже проєкт готовий. І ми просто були в шоці, от і все. І ми тоді, коли нам роздали якісь таблички, щоб ми дали згоду, почали бити на спалах. І почалася вже вся ця історія. Це було середина літа.
Стосовно того, хто має відповідати за інформування людей.
То тут, перш за все, слід відмітити, що інформація про обсяг пошкоджень, зокрема стан будинку і перспективи його ремонту, вони зазначаються в акті обстеження комісії. І, відповідно, оскільки він зазвичай проводиться в присутності власника, то вже на цьому етапі особа може зрозуміти і може бути проінформована про стан речей стосовно відновлення її будинку.
Але з того часу для мешканців Зестафонської 8 не змінилося нічого. Зрозуміти, що ж відбувається з їхнім житлом, мешканці не можуть і дотепер. Жодної документації ані щодо відновлення, ані навіть проектної вони отримати не змогли.
От після того, як ми почали бити на сполох, дайте нам проект. Хоча проект так і не надали нам специфікацію, як мінімум, відомість робіт, кошторис. Для перегляду нам його не надали, при тому, що ми говорили, просили. Там все є, там все є, там все є, ми не могли вам щось нам не надати.
Крапку в цьому мала поставити місцева влада. Вона мала прийняти рішення, вона мала прокомунікувати це з мешканцями, що так, ми будемо відбудовувати цей будинок, або ні, ви там подавайте заяви на отримання сертифікату для придбання іншого житла. Вони поставили мешканців фактично в таке положення, що вони не знають, що їм робити. Мені здається, що це не зовсім правильно, тим більше вони обмежили також тих мешканців, які мають вже зараз право отримати компенсацію на відновлення, тобто в тих під'їздах, квартири, які були менш пошкоджені, але вони все одно будуть змушені чекати, поки місцева влада відбудує цей будинок, проведе капітальний ремонт, і лише після того вони зможуть в своєму під'їзді свою квартиру відновлювати. Дуже важливо, що затягування місцевою владою з прийняттям рішення про відновлення будинку, воно фактично обмежує мешканців цього будинку в отриманні компенсації.
Зестафонська 8 – не єдиний тендер на відновлення, який скасували через завищену вартість. Наприклад, у кошторисі будинку по вулиці Незалежної України 80, дріб вулиця Якова Новицького 3, ціну завищили більше ніж на 41%. А от на будинку по вулиці Незалежної України 67 виявили завищену ціну більше ніж на 30%. Попри це, фірма-переможеця оскаржила скасування по трьох будинках через відсутність конкретних прикладів таких порушень та їх опису на думку фірми. Відтак, з п'яти будинків тільки два тендери оголосили заново. Відновлення трьох будинків йтиме одночасно і отримала їх одна фірма – БК «Консул» з Дніпра. Її бенефіціаром є Олег Глушков. «Консул» і раніше працювала із низкою будівельних проєктів. За інформацією з майданчика Біпрозоро, фірма отримувала замовлення на закупівлі у 2016 та 2017 роках на 7,1 мільйона гривень. Надалі фірма почала отримувати замовлення вже у 2023 році. Найбільші з відбудовою у Запоріжжі. Окрім них, забудовник отримав ще два замовлення у Дніпрі – ремонт приміщень для ВПО, а також ремонт корпусу номер 1 Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ.
При цьому майже у всіх запорізьких закупівлях забудовник не мав конкуренції. Це дало можливість майже не зменшувати цінову пропозицію. Тепер відбудова коштуватиме майже 333,6 мільйона гривень. Тієї ночі вибуховою хвилею зруйнувало ще один будинок поблизу – п'ятиповерхівку по Зестафонській 10. Втім, цьому будинку пощастило більше, і вже наприкінці грудня його мали завершити повністю. Однак не завершили, його відновлять тільки в березні 2024-го. Спочатку будинок обстежили, щоб надати рекомендації по його відновленню. Це коштувало 69 тисяч гривень. Послуги замовили у підприємця Олександра Рижикова. Затим замінили вікна на 130 тисяч гривень. Наступним етапом було замовити проект, аналогічно, як і у випадку з Зестафонською 8. Для цього будинку він коштував понад 2 мільйони гривень. Ми звернулися до міської влади із запитом, у якому попросили надати архітектурне рішення щодо можливості відновлення будинку та актів виконаних робіт, як просили це зробити і для Зестафонської 8. Спочатку нам продовжили терміни розгляду запиту з 5 днів до 20. Врешті надали лише копію угод та актів виконаних робіт, які мали перебувати у відкритому доступі та не потребувати пошуку серед значних масивів даних. Проте не отримали від влади жодної інформації про архітектурне рішення, тобто про проект відновлення будинку, відповідно до якого триває його відбудова. І навіть скарга до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини не допомогла отримати цих даних. Після цієї скарги влада надала лише трохи фрагментарної інформації, які чомусь з першого разу не було надано. Замість того, щоб надати таку інформацію, департамент повідомив, зокрема омбудсмену, що може надати її для ознайомлення у разі необхідності. Однак на момент публікації жодної інформації ми не отримали.